Що, жуєш? Жуєш. А як же важкість та нудота? Коли їсти хочеться, але не можеться. Домрид прискорить звільнення шлунку. Домрид. Жувати, не пережувати. Домрид.
Наше серце реагує на стрес. Якщо серцю неспокійно, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра допомагає зняти тривогу та стрес, подолати спазм та розширити судини серця. Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Біль приходить завжди невчасно, руйнує плани, заважає жити та працювати. Спробуйте Дарфен Лонг. Він має швидкий початок дії та одночасно містить ібупрофен і парацетамол та працює при різних видах болю, симптомах застуди та грипу, головному болю, болю в спині та м'язах. Один комбінований засіб, що діє насправді довго. дев'ять годин. Дарфен Лонг від болю, щоб ви рухались вперед.
Фуцис – трикутне рішення від молочниці. Адже є проблеми, про які не говорять, і найголовніше – знайти спосіб їх рішення. Про це не говорять, цим користуються. Фуцис – просте та ефективне лікування молочниці. Фуцис.
Сонячні опіки та подряпини рекомендуємо Пантестин Дарниця. Завдяки декспантенолу та мірамістину він допомагає відновитися вашій шкірі. Пантестин Дарниця – чемпіон у боротьбі з опіками та подряпинами.
Знесилена через варикоз, важкість, набряк та біль у ногах можуть зіпсувати твої плани? Прийом Детралекс тисяча міліграм всього по одній таблетці на добу допомагає зменшити симптоми варикозу, а також підвищує венозний тонус, зменшує розтяжність вен, покращує мікроциркуляцію та лімфатичний дренаж. Детралекс тисяча міліграм. Всього одна таблетка на добу, і ти непереможна, як завжди.
Нестерпний головний біль та мігрень, а звичні засоби не допомагають. Цитрамон Максі, знеболювальний протизапальний засіб, може нейтралізувати навіть сильний головний біль та мігрень. Головну місію виконано. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Фуцис – трикутне рішення від молочниці. Адже є проблеми, про які не говорять, і найголовніше – знайти спосіб їх рішення. Про це не говорять, цим користуються. Фуцис – просте та ефективне лікування молочниці. Фуцис.
Стільки завдань на завтра, а голова вже квадратна від болю.
Тоді тримай копацил.
Копацил допомагає позбутися головного болю. Копацил і голова не квадратна.
Так краще.
Думаю, це біль.
Здається, все-таки спазм.
Та ні, точно біль.
А чому він тоді кричить «спазм»?
Біль, спазм. Яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон. Проти спазму, проти болю.
Тева – розумна турбота.
Що, жуєш? Жуєш. А як же важкість та нудота? Коли їсти хочеться, але не можеться. Домрид прискорить звільнення шлунку. Домрид. Жувати не пережувати. Домрид.
Батьки – експерти у вмінні робити кілька справ одночасно. Багатокомпонентний склад Судокрем заспокоює подразнення та допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем – піклування про шкіру без проблем. Судокрем піклується про ніжну шкіру малюків.
Тева – розумна турбота.
Сміливість – це не про гроші. Але ми робимо все, щоб ви вчасно отримували зарплату чи пенсію. Ощадбанк. Мій банк, моя країна, моя сміливість.
Зупиняєтесь через геморой? Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Наше серце реагує на стрес. Якщо серцю неспокійно, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра допомагає зняти тривогу та стрес, подолати спазм та розширити судини серця. Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Фуцис – трикутне рішення від молочниці. Адже є проблеми, про які не говорять. І найголовніше – знайти спосіб їх рішення. Фуцис – просте та ефективне лікування молочниці.
Сонячні опіки та подряпини рекомендуємо Пантестин Дарниця. Завдяки декспантенолу та мірамістину він допомагає відновитися вашій шкірі. Пантестин Дарниця – чемпіон у боротьбі з опіками та подряпинами.
Нервів не вистачає на новини по телеку.
Виписую вам заспокійливе.
Бестія – ліпосомальна капсула комплексної дії для заспокоєння нервів без загальмованості.
Сама приймаю і вам рекомендую.
Бестія. Зберігай спокій у складні часи.
Знесилена через варикоз. Важкість, набряк та біль у ногах можуть зіпсувати твої плани? Прийом Детралекс тисяча міліграм всього по одній таблетці на добу допомагає зменшити симптоми варикозу, а також підвищує венозний тонус, зменшує розтяжність вен, покращує мікроциркуляцію та лімфатичний дренаж. Детралекс тисяча міліграм. Всього одна таблетка на добу, і ти непереможна, як завжди.
Супутникове телебачення Віасат – надійний та стабільний тип телевізійного мовлення. Віасат забезпечує якісний сигнал без переривань та збоїв по всій території України. Тримаємося разом.
Наше серце реагує на стрес. Якщо серцю неспокійно, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра допомагає зняти тривогу та стрес, подолати спазм та розширити судини серця. Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Сонячні опіки та подряпини рекомендуємо Пантестин Дарниця. Завдяки декспантенолу та мірамістину він допомагає відновитися вашій шкірі. Пантестин Дарниця – чемпіон у боротьбі з опіками та подряпинами.
Дамо відсіч циститу. Уролесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Уролесан. Bye-bye цистит. Життю привіт.
Щось наша принцеса захворіла. Здається, нам потрібна чарівна паличка.
Чарівної палички немає. В аптечці знайдеш Дерфен Експрес у стіках. Нехай принцеса вип'є, а я вже в кареті.
Дерфен Експрес – це смачна суспензія у зручному стіку, що не потребує складного дозування і допоможе позбавити жару, болю та запалення.
Мам, той стік чарівний! А ти справжня фея.
Дерфен Експрес від жару, болю та запалення. Для дітей і не тільки.
Фуцис – трикутне рішення від молочниці. Адже є проблеми, про які не говорять, і найголовніше – знайти спосіб їх рішення. Про це не говорять, цим користуються. Фуцис – просте та ефективне лікування молочниці. Фуцис.
Думаю, це біль. Здається, все-таки спазм. Та ні, точно біль.
А чому він тоді кричить «спазм»?
Біль, спазм. Яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон. Проти спазму, проти болю.
Тева – розумна турбота.
Навіть у найтяжчі часи фармацевтична компанія Тева працює, щоб ви могли піклуватись про здоров'я близьких. Тева. Піклуємось, не зупиняємось, відповідаємо на питання.
А давай влаштуємо татові незабутній ювілей. Та ну, у нього ж серце. А С К Тева потурбується про серце і судини тата краще, ніж наші обмеження.
А С К Тева. Доступна якість від широкої лінійки бренду Тева.
Рідненькі, відтепер Київстар ТБ у вільному доступі для всіх українців. Користуйтесь.
сто каналів, аудіоказки, українські фільми та серіали. Відтепер для всіх, незалежно від оператора. Київстар ТБ. Дивись вдома і будь де.
Стільки завдань на завтра, а голова вже квадратна від болю.
Тоді тримай Копацил.
Копацил допомагає позбутися головного болю. Копацил і голова не квадратна.
Так краще.
У будні. Юрчик – хлопець хоч куди.
Опана!
Хоч з Яринкою сина ростити.
Нам треба купити новий випуск журнала Forbes, бо ми будемо в списках.
Ти б не радів кожен раз так, коли на тебе птичка нагадила.
Хоч з кумом нові бізнеси мутити, хоч у Т Р О рідні землі боронити.
Служу народу України!
Підтримуємо своїх. Дивимось наші серіали з мирними пригодами Юрчика. Одного разу під Полтавою. У будні о шістнадцятій. На ТЕТ. Світ стане трохи краще, якщо купити тваринку.
Що, що, що? Ура! Ми зоопарк купили!
Поговорити з тваринкою.
Хочеш познайомитись з чоловіком своїх мрій?
Ти дуже милий, але я проти змішаних шлюбів.
Погодувати тваринку. Ще раз погодувати тваринку. І ще раз.
Миша.
Дякую, я не голодний.
Або просто подивитися найвеселіше сімейне кіно. Про тваринок. Ух ти! І не тільки.
Вона просто божественна.
Дивись у вихідні.
До зустрічі!
На ТЕТ. Ми зроблені з полум'я, вітру і свободи. Ми з України.
Стільки завдань на завтра, а голова вже квадратна від болю. Тоді тримай Копацил.
Копацил допомагає позбутися головного болю. Копацил і голова не квадратна.
Так краще.
Алмагель допомагає усувати печію і захищати слизову оболонку шлунка. Відтепер і в таблетованій формі. Алмагель номер один від печії.
Сміливість – це не про гроші. Але ми робимо все, щоб ви вчасно отримували зарплату чи пенсію. Ощадбанк. Мій банк, моя країна, моя сміливість.
Нестерпний головний біль та мігрень, а звичні засоби не допомагають. Цитрамон Максі, знеболювальний протизапальний засіб, може нейтралізувати навіть сильний головний біль та мігрень. Головну місію виконано. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Знесилена через варикоз. Важкість, набряк та біль у ногах можуть зіпсувати твої плани? Прийом Детралекс тисяча міліграм всього по одній таблетці на добу допомагає зменшити симптоми варикозу, а також підвищує венозний тонус, зменшує розтяжність вен, покращує мікроциркуляцію та лімфатичний дренаж. Детралекс тисяча міліграм. Всього одна таблетка на добу, і ти непереможна, як завжди.
Дамо відсіч циститу. Уролесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Уролесан. Bye-bye цистит. Життю привіт.
Ми об'єднались заради правди.
Я вітаю вас.
Ми цілодобово в прямому ефірі. Щодня, щохвилини.
Із Харкова.
Охтирки. Житомирська траса. Єдині новини триває. Під звуки повітряної тривоги.
Півгодини тому
вдарили ракетами по київській телевежі.
Перемагаємо.
Ми ще на один день ближче до перемоги.
Ми круті!
Разом ми сила. Єдині новини.
Єдині новини.
Завжди з вами.
Щовівторка.
Ви побачите ревізії за чоловічими правилами, адже новий ревізор – це він.
Меня зовут Вадим Абрамов. Я ревизор.
Об'єктивний.
Это законченный ремонт в гостинице.
Ризиковий.
Пойдем в зону отчуждения.
Принциповий.
Такое продавать нельзя.
Рішучий.
Вот это вот есть невозможно.
Перед яким не встояти.
Дайте автограф.
Справжні чоловічі ревізії. Ревізор. Щовівторка о восьмій тридцять на О Ц Т Б.
Ата відпустила.
Що, жуєш?
А як же важкість та нудота?
Домрид прискорить звільнення шлунку. Домрид. Жувати, не пережувати. Домрид.
Грибок нігтів? Амодерм Нео – лак для нігтів лікувальний. Проникає в ніготь, знищує грибок. Амодерм Нео – нове слово у лікуванні грибка нігтів.
Фуцис – трикутне рішення від молочниці. Адже є проблеми, про які не говорять. І найголовніше – знайти спосіб їх рішення. Фуцис – просте та ефективне лікування молочниці.
У будні на новому каналі.
Дуже приємно познайомитися.
Розрулюй проблеми, як лабрадудель у понеділок.
Ти думаєш, твій дурненький песик тебе врятує?
Відривайся, як чихуахуа, з вівторка по четвер.
Яка шалена вечірка.
Та залякуй поганців, як мастиф, у п'ятницю.
Дуже ймовірно, що він був свідком злочину.
Чотирилапі герої у будні о дев'ятнадцятій на новому каналі.
Страшно.
Чув, алохол і печінці, і жовчному помагає.
Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
Нервів не вистачає на новини по телеку.
Виписую вам заспокійливе.
Бестія. Ліпосомальна капсула комплексної дії для заспокоєння нервів без загальмованості.
Сама приймаю і вам рекомендую.
Бестія. Зберігай спокій у складні часи.
Наше серце реагує на стрес. Якщо серцю неспокійно, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра допомагає зняти тривогу та стрес, подолати спазм та розширити судини серця. Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Думаю, це біль. Здається, все-таки спазм. Та ні, точно біль. А чому він тоді кричить «спазм»? Біль, спазм. Яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон. Проти спазму, проти болю.
Тева – розумна турбота.
Зупиняєтесь через геморой? Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Біль приходить завжди невчасно, руйнує плани, заважає жити та працювати. Спробуйте Дарфен Лонг. Він має швидкий початок дії та одночасно містить ібупрофен і парацетамол та працює при різних видах болю, симптомах застуди та грипу, головному болю, болю в спині та м'язах. Один комбінований засіб, що діє насправді довго. дев'ять годин. Дарфен Лонг від болю, щоб ви рухались вперед.
Сміливість – це не про гроші. Але ми робимо все, щоб ви вчасно отримували зарплату чи пенсію. Ощадбанк. Мій банк, моя країна, моя сміливість.
Важкість, набряк та біль у ногах можуть зіпсувати твої плани? Прийом Детралекс тисяча міліграм допомагає зменшити симптоми варикозу, підвищує венозний тонус, зменшує розтяжність вен, покращує мікроциркуляцію та лімфатичний дренаж. Всього одна таблетка на добу, і ти непереможна, як завжди.
Судокрем Догляд. Крем для щоденного догляду за шкірою всієї родини.
Україна сьогодні. Це коли кожну годину запитуєш рідних, як ви там. Кожен день радієш маленьким перемогам, коли найкращий відпочинок – це допомога тим, хто потребує. І в голові постійно грає «Ой у лузі червона калина». Україна сьогодні. Це ти. Пінап. Все буде Україна.
Щосереди таємниці вчителів.
Я тупо щемлю детей и родителей.
Гріхи провідників.
Фу. Может быть, рыгач, может быть,
Нашли пылевые клещи, личинки.
Злочини пекарів.
Реально був кусок з підлоги.
Та правила майстрів ремонту.
Треба бути хитрими, щоб отримати гроші.
Бачимо усе. Таємний агент. Щосереди з восьмої тридцять і цілий день на ОЦЕ ТБ.
Это война России против Украины на нашей земле.
Провідні медіагрупи країни об'єдналися для того, щоб ви отримували лише правдиву інформацію про напад Росії на Україну.
На передовій інформаційної війни.
Жодної паніки чи якоїсь метушні немає.
Крізь небезпеку, втому і хвороби.
Щойно сюди прилетіло кілька снарядів, і от зараз гахає.
Підвиття сирен. У бомбосховищах і укриттях. Рота інформаційної розвідки.
Ми продовжуємо слідкувати за тим, що відбувається тут.
Операторська батарея. Інженерно-технічна варта.
Підрозділ ведучих. Режисерська рота. Центр управління.
Ніхто про нас погано не подумає, ви теж маєте відпочивати, тому майте це на увазі. Добренько. Ніхто не хоче.
Кожен зберігає бойовий дух і вірить не просто в мир, а в перемогу.
Ви не зможете сказати, що не бачили, що відбувалося з українцями.
Марафон. Єдині новини. Разом до перемоги.
Я думаю,
Фуцис – трикутне рішення від молочниці. Адже є проблеми, про які не говорять. І найголовніше – знайти спосіб їх рішення. Фуцис – просте та ефективне лікування молочниці.
Дамо відсіч циститу. Уролесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Уролесан. Bye-bye цистит. Життю привіт.
Знесилена через варикоз. Важкість, набряк та біль у ногах можуть зіпсувати твої плани? Прийом Детралекс тисяча міліграм всього по одній таблетці на добу допомагає зменшити симптоми варикозу, а також підвищує венозний тонус, зменшує розтяжність вен, покращує мікроциркуляцію та лімфатичний дренаж. Детралекс тисяча міліграм. Всього одна таблетка на добу, і ти непереможна, як завжди.
Що, жуєш?
А як же важкість та нудота?
Домрид прискорить звільнення шлунку. Домрид. Жувати, не пережувати. Домрид.
Грибок нігтів? Амодерм Нео – лак для нігтів лікувальний. Проникає в ніготь, знищує грибок. Амодерм Нео – нове слово у лікуванні грибка нігтів.
Стільки завдань на завтра, а голова вже квадратна від болю.
Тоді тримай копацил.
Копацил допомагає позбутися головного болю. Копацил і голова не квадратна.
Так краще.
Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!